Ви дивитеся Суспільне Донбас. Підписуйтеся на Суспільне Донбас у соцмережах.
Поліцейські екіпажу «Білий янгол» показали, як проводять евакуацію місцевих жителів з села Новомихайлівка Мар'їнської громади. Модернізований бульдозер БАТ-2 забезпечує прохідність доріг для українських військових на Лиманському напрямку. Більше 40 тварин живуть в приватному будинку зооволонтерки в Добропіллі.
Протягом минулої доби поліцейські Донеччини зафіксували 4 удари по області з боку російських окупантів.
Окупанти били з артилерії та РСЗВ «Град». Війська РФ випустили всі снаряди по місту Авдіївка. Інформація щодо постраждалих цивільних громадян не надходила. За допомогою поліції евакуйовано ще 56 людей. З початку обов'язкової евакуації – 86 298 осіб.
Поліцейські екіпажу «Білий янгол» показали, як проводять евакуацію місцевих жителів з Мар'їнського напрямку. Зокрема, з села Новомихайлівка напередодні вдалося вивезти трьох літніх жінок.
Прилетело сегодня, да?
Да.
Крепко у вас тут летает.
Ой, вчера что тут было, так вот.
Да я вижу, он у соседей развалено все. Ну, стой.
Загалом з початку поточного року цей екіпаж зміг евакуювати з Мар'їнського напрямку 271 людину, 65 з них – діти, повідомляє прес-служба відомства. Протягом вихідних 5 та 6 серпня співробітники ДСНС загасили 22 пожежі на Донеччині. 16 з них сталися на відкритих територіях, переважно у Краматорському та Покровському районах. Олександра Зос, Суспільне новини, Донбас.
Це військовий бульдозер БАТ-2 на артилерійському тягачі. Командир підрозділу Антон розповідає, нині бульдозер забезпечує прохідність доріг для наших військових на Лиманському напрямку.
Більш-менш могли заїхати на свої передові позиції, вивезти. Машина постійно працює під час артилерійських обстрілів. На тому напрямку, де ми зараз знаходимося, ми постійно відновлюємо дорогу, тому що там <clears throat> залишилась буквально одна дорога, яку ми можемо використовувати для того, щоб наші хлопці більш-менш могли заїхати на свої передові позиції, вивезти трьохсотих, завести провізію, боєприпаси.
Щоб керувати машиною, потрібен екіпаж двох-трьох бійців. У кабіні водія рычаги управління. Хлопці працюють на території лісу. 100 метрів дороги прокладають за півгодини.
Работаємо з ґрунтами чорнозем пісок, піском легше, але пісок за собою дуже швидко розмивається після дождя і приходиться ще раз проїжджати по тому самому місці. Чорноземом трохи важче, але дорога краще виходить.
Через свої можливості БАТ-2 є однією з цілей окупантів. Російська армія неодноразово намагалась знищити бульдозер, розповідає командир підрозділу Антон.
Якщо ми працюємо в полі, заздалегідь виходить група, там, наприклад, за день, провіряє ту дорогу чи ту ділянку, на якій треба працювати, прокладати колонний шлях для наших військ, то працюють сапери. Якщо ми працюємо в лісистій місцевості, дорогу ми знаємо, як я вже казав, машина працювала по відновленню доріг, то машина працює з піхотою, тому що в лісі багато буває засідок і так далі і тому подібне.
Окупанти намагаються зупинити просування наших військ.
Зеленка, так кажучи.
Сапер Едуард розповідає, щоб уповільнити наступ ЗСУ, армія РФ заміновує території, використовує різноманітні вибухові пристрої від касетних боєприпасів до некерованих мін.
В основному застосовуються протипіхотні. По більшій частині вони застосовують касетні боєприпаси. Це боєприпаси, які встановлюються не вручну, тобто а засоби механізації. Це міни серії ПОМ-2, ну, ПОМ-3М, касетні боєприпаси ПФМ, ПФМ-1С – це протипіхотні засоби мінування противника. І в залежності від місцевості, якщо це лісова смуга, більш зеленка, так кажучи, в основному застосовуються протипіхотні міни, які встановлюються в некерованому варіанті, це на розтяжку.
Владислав Уколов, Суспільне новини, Донбас.
Ніна Михайлівна приїхала з міста Слов'янськ Донецької області 1,5 роки тому. Каже, про зміни у порядку призначення виплат для ВПО знає і ставиться до нововведення схвально. Сама ж до цієї категорії не належить. Жінка додає, отримує виплати для переселенців і проживає у Сумах. Повертатися до своєї домівки поки не планує.
Не розплакатися, живу я тут вже півтора року. Ще є будинок, слава Богу. Ще на місці стоїть, ще не розбитий. Ну, кругом, звісно, багато розбитого. Дома і цивільні, і різні. Я живу у дальніх родичів на квартирі. І, ну, плачу, як положено.
Уряд прийняв постанову, яка внесла зміни до порядку призначення виплат на проживання ВПО. Для всіх переселенців, які отримують допомогу, з 1 серпня автоматично продовжили виплату ще на 6 місяців до кінця січня 2024 року, зазначила Людмила Мусіяка.
Крім тих, хто по реєстрам нам надали автоматично реєстри померлих, є такі люди померлі. Крім тих людей, які більше ніж 30 днів перебувають за кордоном, крім тих, чиї дані були задвоєні. По першим двом позиціям допомога припинена назавжди, двійникам після з'ясування всіх обставин Ми будемо відновлювати в тому місці допомогу, де людина фактично проживає з моменту призупинення.
Згідно з постановою Кабінету міністрів, сума виплати не зміниться, каже Людмила Мусіяка.
Оце трьом категоріям. Померли, це зараз призупинено з 1 серпня померлим, тим, хто за кордоном більше 30 днів.
Для людей з інвалідністю та дітей – 3 тисячі гривень, для решти переселенців – 2 тисячі гривень. За словами Людмили Мусіяки, з 1 вересня допомога продовжується для тих громадян, чий майновий стан потребує такої підтримки.
І проте, з часу набуття чинності постанови 15
Припиняються виплати, якщо...
люди придбали транспортний засіб, земельну ділянку більше ніж на 100 тисяч гривень, мають депозит станом на 1 вересня більше ніж 100 тисяч гривень.
На Сумщині зареєстровано 87 тисяч 461 особа ВПО, з них 22 тисячі 414 діти, 3 тисячі 754 особи з інвалідністю та понад 16 тисяч пенсіонерів. Найбільше переселенців з Харківської, Донецької та Луганської областей, розповіла Людмила Мусіяка. Катерина Іваненко, Сергій Коваль, Віталій Педенко, Суспільне, Новини Суми.
По крайній мірі, я живий, і життя продовжується, на цьому не зупинятися, треба рухатися далі.
Військовослужбовець Федір Чорний втратив на фронті ногу. Майже півроку, розповідає чоловік, вчиться жити у новій для себе реальності. У відділенні фізичної та реабілітаційної медицини Тлумацької міської центральної лікарні воїна вчать ходити на тренувальному протезі. На фронт Федір Чорний потрапив у лютому 2023 року. Наприкінці квітня при обороні позиції у Бахмуті отримав поранення в коліно. Каже, того дня від ранку були сильні обстріли. Коли разом із побратимом очищав вікна схованки від бруду, його наздогнала куля ворожого снайпера.
Він пристрілювався спочатку простими пулями, потім бронебойними він почав пристрілюватися по углу вікна, щоб рикошет по хаті йшов. І отих пару, ну не знаю, там десь до півмінути, це случилося.
Побратим загинув миттєво, пригадує Федір Чорний. Снайперська куля потрапила йому у шию. Сам чоловік отримав поранення.
Мені зразу з боку коліно пробило насквозь. Ну, поки я розумів, поки що гаряча нога, мені треба в другу кімнату допригнути до укриття. І я перескочив в другу кімнату і там вже впав на землю, і мені надали побратими допомогу. І чекав 9 годин, поки була можливість мене звідти витягнути.
Після польового госпіталя бійця відправили на лікування до Дніпра, звідти перевезли на Івано-Франківщину. Федір пережив кілька операцій, але втрату кінцівки сприймає з гумором.
Ну, я встав подивитися, що там вони роблять. Вже пиляють чи не пиляють, чи вони беруть на аналіз м'язи, чи не беруть. Подивився, да, дійсно, все розрубали і взяли. І потім, що ж я говорив з ними, ще наркоз не дуже дійствував від тих болів, не допомагав зразу.
І коли вже видів, що вони вже взяли пилку, то я вже зрозумів, що пора мені лягати спати, засинати, бо я вже того вийти не хочу. Я вже догадався, що буде.
Ампутація була складною, каже Федір. Протез має особливості і навчитися користуватися ним складно. Однак він сповнений оптимізму та планів на майбутнє.
Мені треба домик построїти, це я цим вже займаюся. А далі там, ну, на роботу строїться. Теж вже все схвачено. Не все зараз, але планів є багато. На рибалку сходити, покупатися.
Наталія Олексієнко, Назарій Гук. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.
Варя Херсонська. Її волонтери врятували в Херсоні. Собаці 17 років. Вона контужена та сліпа.
Но она уже и видит, и слышит. Зубов у нее нету у нашей Варьки. Ну, в общем, сколько нам отмерено пожить вместе, столько мы и поживем.
Варя тонула, розповідає Вікторія. Її знайшли, коли приїхали надавати гуманітарну допомогу херсонцям після знищення росіянами Каховської ГЕС.
Собака была полностью потеряла ориентацию, она вообще не понимала, что с ней происходит. Ее спасло то, что она зацепилась там за дерево. И на по пояс в воде заходила ее и выносила.
А це Буся з Авдіївки. Її 2 місяці тому до прихистку в Добропілля привезли військові, розповідає Вікторія.
Они нашли ее в развалинах. Понятное дело о том, чтобы искать хозяин, ну, нету смысла. И так все понятно. Она тоже старенькая и слепая, совершенно слепая собачка.
Прихисток для тварин «Пес Мокрий ніс» Вікторія облаштувала у власному будинку в 2012 році. Тварин забирає з вулиці, найчастіше хворих та поранених. Перші дні повномасштабного вторгнення вирішили, їхати не будуть, каже Вікторія.
В самом начале это такое было отчаяние, когда была объявлена у нас эвакуация по Донецкой области. И я не боюсь этого слова сказать, вы меня простите, конечно, все, что я так скажу, но дрыснули все. Начали закрываться магазины, всякие учреждения, а мы остаемся здесь. Ужас, конечно, отчаяние, вроде как и деньги есть, а где покупать? Ничего нету в магазинах, <laughs> магазины пустые.
Тоді годувати тварин допомогли друзі з інших областей України, купляли їжу наперед.
У нас нету донатов, у нас есть хорошие друзья, их единицы. Вот их буквально 2-3 человека, два фонда, с которыми мы сотрудничаем уже с самого начала полномасштабного вторжения. Это фонд Харьковская организация «Порятунок тварин» и Animals. С Animals мы співпрацюємо в плане того, что у нас постоянно проводится стерилизация как бездомных животных, животных, которые эвакуируются, животных, которых там привезли, вывезли. Военные очень часто обращаются к нам за помощью по стерилизации.
Тут Вікторія щодня готує для тварин. Заздалегідь запаслися дровами та вугіллям.
Эту печку сделал мой муж, поработал печником для нас, для всех. Ну вот кастрюля, видите, И еще таких, и такая еще чуть поменьше. Это варится каша для животных. Я не знаю, сколько в ней литров. Здесь вот сейчас мясо отдельно варится, а потом варится отдельно каша.
За ці півтора року, каже Вікторія, покинутих тварин додалося. Їх зоозахисники також годують.
Пристройство нулевое, сразу говорю. Не отзывался никто. Писали посты, писали хозяевам. Ну, через какое-то время хозяева начали возвращаться. Каких-то животных разобрали люди. Ну, какие-то животные так и остались бездомные. Это наш бич, это наша боль, это наша вина людей.
Зараз у прихистку живуть більше 40 тварин. Вікторія каже, потрібна допомога з ремонтом вольєрів для собак. Та завжди потрібна їжа. Анастасія Галасюк, Євген Єжов. Суспільне новини Донбас.
Ви дивитеся Суспільне Донбас. Підписуйтеся на Суспільне Донбас у соцмережах.